Професія учителя у Німеччині належить до найбільш шанованих і добре оплачуваних. Окрім цих переваг, учителювання приваблює багатьох німців соціальною захищеністю, гнучким робочим графіком і можливістю добре поєднувати професійне та особисте життя. З іншого боку, німецькі учителі часто скаржаться на синдром вигорання і стресовість професії. Їм чи не щодня доводиться мати справу із конфліктними ситуаціями і годинами перебувати у дуже шумному середовищі. Як це оплачується?
Учитель у Є С, де платять найкраще?
За даними Організації економічного співробітництва і розвитку, учителі у Німеччині серед найкраще оплачуваних педагогів країн Євросоюзу. Так, шкільний учитель старших класів із п'ятнадцятирічним досвідом роботи у Ф Р Н у середньому заробляє майже вісімдесят дев'ять тисяч доларів на рік. Вищі зарплати лише у його колег із Люксембургу. До найкраще оплачуваних належать також учителі у Нідерландах, Ірландії, Данії та Австрії. А ось учителі старших класів із п'ятнадцятирічним стажем із Чехії, Угорщини і Словаччини заробляють у кілька разів менше. У вчителів початкових класів із багаторічним досвідом рівень зарплат хоча й дещо нижчий, однак співвідношення зберігається. Німецькі педагоги і в цьому європейському рейтингу також на другому місці.
Від чого залежить зарплата вчителя в Німеччині?
На те, скільки заробляють німецькі учителі, впливає низка факторів. Приміром, тип школи, де викладає педагог, як от загальна, реальна школа або гімназія, федеральна земля, у якій працює учитель, сімейний стан, адже він впливає на клас оподаткування, досвід у професії і, нарешті, форма працевлаштування. Усіх учителів у Німеччині за статусом фактично можна поділити на три групи – держслужбовці, наймані працівники та учителі без педагогічної освіти, які прийшли з інших професій. Найбільша і найбільш привілейована група учителів – держслужбовці. Вони мають найкращий соціальний захист і підвищені пенсії, а їхня зарплата після усіх відрахувань не надто відрізняється від суми брутто. Педагоги-наймані працівники мусять відраховувати приблизно двадцять відсотків різноманітних внесків. Найнижчі ставки і заробітки у третьої категорії – учителів без педагогічної освіти і досвіду. Таких фахівців останніми роками активно переманюють до шкіл із галузей природничих і технічних наук, адже учителів математики, інформатики, фізики, хімії, біології у німецьких школах критично не вистачає. Різниця у зарплатах між цими трьома категоріями може сягати десятків тисяч євро за рік. Стати державним службовцем може тільки учитель із німецьким громадянством.
Умови праці, престиж і навантаження.
Середнє робоче навантаження німецького учителя – сорок годин на тиждень, тридцять із них зазвичай уроки, ще десять – підготовка до занять і перевірка письмових робіт. Утім, часто це навантаження значно більше. Місячні ставки варіюються у середньому від трьох до п'яти тисяч євро брутто. На розмір ставок впливають досвід роботи, кваліфікація і навіть клас викладання. Зазвичай учителі старших класів заробляють більше, ніж початкових, хоча саме педагогів початкових класів у німецьких школах бракує найбільше. Ще одна особливість німецьких учителів – як правило, вони викладають не один, а щонайменше два предмети. Комбінації можуть бути різними, приміром, географія і мистецтво або математика і література. Іноземцям, які хочуть викладати у німецькій школі, доведеться підтверджувати диплом і довчатися, щоб викладати ще один предмет. До речі, у німецьких школах, як і в українських, більше викладачів жінок. У початкових школах їх майже дев'яносто відсотків, а в гімназіях – шістдесят відсотків.
Де у Німеччині вчителям платять найбільше?
У Німеччині немає загальнодержавних ставок. Тарифні сітки за вчительську працю визначаються на рівні федеральних земель. Так, учитель гімназії із найменшим досвідом найкраще зароблятиме у землях Баварія, Баден-Вюртемберг і Північний Рейн-Вестфалія понад п'ять з половиною тисяч євро на місяць. Найменше у Мекленбурзі Передній Померанії та Берліні – близько чотирьох тисяч євро. Загалом же по всій Німеччині учителям старших класів, особливо у гімназіях, платять більше, ніж педагогам початкової школи. На вищі ставки можуть розраховувати і вчителі, які беруть класне керівництво. А ще німецьким учителям повністю оплачують канікули – це дванадцять-тринадцять тижнів у рік. Частину канікул педагоги витрачають на відпустку, а решту – на підготовку до уроків і підвищення кваліфікації.
Як стати учителем у Ф Р Н?
Педагогів у Німеччині готують фахохшуле – спеціалізовані вищі школи, та університети. Перші готують учителів для початкової і середньої школи, останні – для гімназій. Навчання триває зазвичай шість семестрів. Майбутньому педагогу належить скласти два державні іспити. Між ними, як правило, проходить практика у школах. Вона триває приблизно півтора року. За даними німецької спілки учителів, Німеччині наразі не вистачає десятків тисяч учителів. Так, лише у федеральній землі Північний Рейн-Вестфалія дефіцит становить чотири тисячі педагогів. Велика частка – учителі природничих спеціальностей, німецької мови та музики.